Всього десять кілометрів від Стрия на висоті майже п'ятсот метрів височіє давній палац, який досі сумно ховався серед старих дерев, багатий спогадами про часи баронів, графів і всіляких їхніх таємниць. Однак зараз він набуває веселішого виду. Реставрації нових господарів врятували пам'ятку від остаточної загибелі.
Село на Стрийщині Підгірці документується за автентичною згадкою тисяча чотириста шістдесят сьомого року. Хоча задовго до цього в селі існував потужний оборонний замок. Тоді в Підгірцях мешкали, ймовірно, власники Петро та Івашко. Відомий ще з тисяча чотириста сорок шостого року стрийський шляхтич польського походження Михайло Верчанський, вірогідно, наступним набув село, бо володів сусідніми Верчанами. Його єдина дочка і спадкоємиця Марухна вийшла заміж за сина львівського судді Петра Бранецького. Їхні діти Ян і Станіслав почергово володіли селом. Відомо, що останній сплачував податок зі всіх своїх сіл. Єдина відомість про минувщину села в польському географічному словнику, що в тисяча шістсот тридцять сьомому році перемишльський стольник Андрій Кричовський з дружиною Анною Казановською стали фундаторами місцевого костьолу. Місцеві перекази, які в тридцятих роках ХХ століття зібрав уродженець Моршина, дослідник палацових споруд Роман Афтаназі, пов'язували замок з перебуванням у ньому стрийського старости і майбутнього польського короля Яна третього Собеського. Але першим добре відомим власником маєтку в Підгірцях був Юзеф Олександр Яблоновський. Про нього докладно розповів директор Інституту історії мистецтв у Кракові Анджей Бетлей. Цю місцевість Юзеф Олександр успадкував від батька Олександра Яна ще у тисяча сімсот тридцять другому році. Початок будівельних робіт, ймовірно, відноситься до четвертого лютого тисяча сімсот тридцять четвертого року, як свідчить віднайдена польським істориком копія напису зі стіни палацу. Нам відоме навіть ім'я будівничого – Бернард. За словами самого Юзефа Олександра, він відбудував будівлю, спустошену як Троя, для своєї першої резиденції в надзвичайно розкішному місці за три милі від Карпат. Яблоновський використав популярний тоді у Франції мистецький стиль будівництва заміських будинків у сільській місцевості, спрямований на комфорт і усамітнення. Умебльований палац з бібліотекою у тисячу сто томів і галереєю гетьманських портретів, змурованим фольварками, стайнями, фонтанами, каскадами та парком, прикрашений скульптурами Філомели, Діани, Лукреції, Дафни, що втікає від Аполлона, і Атласа, нахиленого під вагою небесного склепіння, обійшлися князеві у двісті тисяч. У тисяча сімсот сороковому році він вигідно одружується з вдовою Казимира Сапіги Кароліною Радзивіл. До Підгорецького ключа докуповує Стрілків, Татарське, Лотатники, Бережницю.
Але з тисяча сімсот п'ятдесят першого року майже не з'являється у Підгірцях. З роками управління доручає Антонію Варнабі Яблоновському, а сам багато пише. Палац довго не мав сталого господаря. Лише в кінці тисяча сімсот вісімдесятих маєтності виставляються на продаж. І у тисяча вісімсот п'ятнадцятому році опиняються в руках барона Юзефа Бруницького, одного з синів Ігнатія Бруницького. Той одружується у Львові з Терезою Шмідт, донькою цісарсько-королівського окружного старости. У Підгірцях народилися його діти Адальберт, Еміль, Гелена, Юліан Карл. На сільському кладовищі до наших днів зберігся надгробок Юзефа Бруницького. Найвідоміший з роду Юліан Мар'ян Бруніцький, у майбутньому знаний натураліст, став спадкоємцем двірської власності батька. Він народився у Львові, навчався в гімназії Франца Йосифа. Вже на час навчання зібрав поважну колекцію комах та метеликів, яку досконало вивчав. Результати своїх досліджень публікував в наукових збірниках Академії наук у Кракові. В тисяча вісімсот дев'яностому році в костелі Городенки взяв шлюб з Євою Ромашкан. Подружжя оселилося у Стрілкові, де народилося двоє їхніх синів – Юліан Яків Юзеф і Юзеф Франц Адальберт. Для великої родини місця у Стрілкові виявилося занадто мало, і саме Юліан Бруніцький задумує реконструкцію палацу, який побудував ще Яблоновський у Підгірцях. Плани для нього виготовляє на той час професор, а згодом директор Державної промислової школи в Чернівцях, архітектор Карл Адольф Ромшторфер. Ромшторфер навчався у Відні, якийсь час працював у Зальцбурзі. Цікавий зразок його робіт – це церква в селі Топорівці Новоселицького району Чернівецької області. Ключова відмінність мистецького стилю Ромшторфера – характерне завершення високих веж, елементи готики. Цікаво, що Бруницький для будівництва використовував цеглу власного виробництва і взагалі керував всіма роботами. Споруда була електрифікована і забезпечена водопостачанням. У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році палац набуває остаточного вигляду. В підвалі містилися комори, винні погреби, льохи для насіння, кухня, кімната для сервірування, звідки страви і продукти поступали на всі поверхи палацу спеціальним ліфтом. Чотири господарські кімнати, головним чином для прислуги і білизни, кімната економа з архівом документів господарства і канцелярія. На першому поверсі були вестибюль, салон, робочий кабінет самого барона, дитяча та ігрова кімнати. На другому поверсі розміщувались три житлові кімнати і кімнати для гостей. Окремі кімнати містилися також на горищі. Значну увагу барон приділяв тваринництву, тому довкола містилося багато господарських споруд. Була також своя гуральня. Особливе місце займає в діяльності Бруницького відкриття в Бережниці нижчої рільничної краєвої школи, для якої барон виділив двадцять гектарів своєї землі. Особливим зацікавленням барона стала ентомологія.
Він запросив на посаду лісника спеціаліста у цій галузі Фредеріка Шилле. Той оселився у Стрілкові і складав Бруницькому чудову компанію у пошуках нових видів метеликів. Вони разом впорядкували колекцію відомого професора Клеменцевича і передали її до музею. Війна перервала стрімку історію палацу. Сини потрапили на фронт, Бруницький перебрався до Відня, а палац зайняли артилеристи російської армії. У ході бойових дій згорів дах, зникли природознавчі колекції і бібліотека барона. Втрати і сліди війни підірвали здоров'я Юліана Бруницького, який помер дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Поховали барона у Стрілкові. Справу батька продовжив син Юліан Яків. Він закінчив гімназію в Кракові, тамтешній університет, отримав ступінь доктора філософії. У Вроцлавському університеті отримав диплом рільника. Першу світову війну пройшов як лейтенант резерву Уланського полку. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому вступив до війська польського. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році в тогочасному польському журналі з'явилася стаття про вже тоді малознаний для широкого загалу палац. Її автором був Ксаверій Нєдобитовський. Під цим псевдонімом ховався Роман Афтаназій. В палаці він застав самотню баронесу Іву Бруницьку і довго слухав розповіді про колишню славу маєтку. Вже тоді не було й сліду від колишнього планування кімнат, лише в салоні зберігся стиль Бидермаєр, кілька східних диванів, ренесансові крісла і воскові мініатюри, зокрема Марії Шимановської. Все це зникло у роки Другої світової війни. Пропали сліди славної баронеси. Останнє, що відомо, її посадили в бричку і відвезли, мабуть, до Заліщик чи Львова. А порожніми коридорами довго гуляв лише вітер. Після війни палац потроху занепадає, почергово в приміщеннях розміщується школа-інтернат, сільрада. Найбільших руйнувань завдало перебування в палаці розплідників рибгоспу. В підвалах були поміщені ванни, де мальки форелі, цілковита вологість знищила стіни палацу. І з приходом незалежності палац, як пам'ятка місцевого значення, був відчужений в приватну власність. Перші власники фактично не зробили нічого, і за десятиліття палац прийшов до повного зубожіння і знищення. Повністю обвалився дах, близькі до руйнування були й стіни, палац розсунувся. В останні кілька років палац підпав під масштабну реконструкцію, завдячуючи новим власникам. Відновлено повністю дах, міжповерхові перекриття, палац перекритий черепицею. І сьогодні зустрічає гостей Стрийщини і туристів, які відвідують палац і парк в Підгірцях, як зразок життя звичайної магнатської родини.
За переказами, гості баронів могли милуватися і незвичайними морськими істотами, які жили у велетенському акваріумі, що слугував стелею центрального салону.
По масштабу, масштабу діяльності Броніцького, дуже популярний серед мешканців села, це про так званий підземний проїзд до Стрілкова і Олексич. От, сліди цього проїзду старожили нібито ще пам'ятають, що навіть з самих підвалів чи от підніжжя самої гірки, на якому знаходиться палац, був колись в'їзд, і яким можна було по висоті поміщувалася ну, карета, фактично висота карети. Ну, тут скажемо, що тими коридорка, коридорами нібито й блукає привид молодої дівчини. Та більшість тих неоренесансних будівель, вони якраз такого плану. Коли зовні не показна, а заходиш всередину і губишся у тих коридорах і кімнатах. Цифри станом на тисяча вісімсот вісімдесятий рік тільки тут, в межах палацу, мешкало чотириста, значить, вісімдесят мешканців. Поблизу палацу була водонапірна башта, яка подавала помповим типом воду до палацу на всі поверхи. Став був так, став простежується на старих картах по сусідству палацу і замку. Плани, я, я вже розповідав, що коли буде відновлено принаймні основну частину палацу, тут буде розміщено музей, розміщена ванна кімната і туалет. Збережена труба з того часу.
Сам Юзеф Броницький був науковцем, любив та досліджував природу свого повіту. Його перу належать праці про рідкісних птахів та рослин, багато з яких зникли. Він особисто мандрував околицями, спілкувався з селянами, а його пристрастю до полуниць Підгірці охоплені й досі, велетенські площі насаджень – спадщина барона. Нащадок Броницького Юліан зібрав і чималу колекцію метеликів, понад двісті сторінок альбому, доля якого невідома.
З е, самого інтер'єру палацу не збереглося фактично нічого. По, е, з предметів як інтер'єру, так і оздоблень, декоративних якихось речей немає. Серед місцевих мешканців збереглися меблі. До останнього часу зберігалися навіть ліжка з палацу. Тобто вони є зараз, ну, скажімо так, в посіданні окремих мешканців села. Тобто на перспективу, якщо вони в більш-менш нормальному стані після реставрації, їх можна буде перенести до палацу.
Сьогодні ж у нього є шанс.
Дах перекрито, всі абсолютно балки, укріплення даху.
Нові господарі прикладуть зусиль, щоб давній парк знову вітав своїх гостей квітами тюльпанового дерева, гігантськими стовбурами платану, буків і модрин, а загалом більше вісімдесяти дерев та кущів. Знову оживуть затінені алеї, які шептатимуть про давні славні роди і збиратимуть нові таємниці.